Тут все дуже просто. Включення запалювання і кнопка на старті, щоб прокрутити, запустити двигун. Включаємо і заводимо.
Перед відправкою тест-драйв в умовах, наближених до бойових, по болоті, під гору та з неї. Олександр після поїздки розповідає, що ще варто доопрацювати.
Потрібно допрацювати гальмівну систему, там ще до задньої підвіски доробити, ручки, щоб можна було триматися, ну, пасажиру. Можна ще зробити, щоб сидіння регулювалося вперед-назад, тому що ну, <clears throat> якась людина низького росту може не дотягнутися до педалі.
Цей багі українські військові використовуватимуть для евакуації поранених, розповідає власник автосервісу Костянтин. Автомобіль може рухатись зі швидкістю вісімдесят-дев'яносто кілометрів за годину.
В першу чергу евакуаційні завдання. Вона легка, швидка і непримітна. Дана багі виконана на базі ВАЗ двадцять один нуль три. Всі комплектуючі були взяті з донорських автомобілів. Так як це вазівська класика, запчаст-, проблем з запчастинами взагалі немає. Основна проблема – це рама, зробити раму.
Волонтерка Олена Гуменчук-Мед каже, виготовляти такі авто для українських військових почали торік. Спершу каркаси для майбутніх багі робили на одному з підприємств області, тепер на одному з вінницьких автосервісів. За рік передали п'ятнадцять таких автівок.
На жаль, є одна втрата, але не по вині самого транспорту, а підірвався, на жаль, цей транспорт на міні.
Вживані автомобілі благодійні організації «Берегиня країни», розповідає Олена Гуменчук-Мед, віддають безкоштовно. Такі отримували з Тернопільської, Хмельницької, Житомирської і Дніпропетровської областей. Найбільше запитів отримують на виготовлення саме евакуаційних багі, каже Гуменчук-Мед. Можна їх використовувати і для розвідки.
Ці машини рятують життя наших хлопців. Вона легка, пару чоловік її може витягнути з любого болота, з пісків. Там, де великі джипи грузнуть.
Їхні автівки виконують бойові завдання на Донецькому і Запорізькому напрямках. Виготовляли для конкретної бригади під її індивідуальні замовлення.
Всім дякую, хто долучився до збору на таку чудо техніку.
Дякую, Оленка.
Слава Україні!
Для виготовлення каркасів купують метал та комплектуючі, тому собівартість одного багі, каже волонтерка, сто тридцять тисяч гривень. Захисникам їх віддають безкоштовно. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.